Знаєте, зі сріблом стільки різних нюансів повилазило, коли я вирішила купляти його, щоб переплавлювати. Я думала, ну, купую срібло, переплавлюю, там виколупую камінці і все. Але, по-перше, треба ще перевірити на пробу, само собою, чи є оцей штамп на ювелірних виробах. По-друге, як виявилося, я от магнітиком перевіряла ту купку прикрас, а там ланцюжок з пробою дев'ятсот двадцять п'ята, а застібка магнітиться. Тобто це вже <laughs> виходить, що застібка з якогось іншого матеріалу. Як таке може бути? Я би ніколи не подумала взагалі, що таке просто може бути, коли ти купуєш е, срібну прикрасу в ювелірному магазині. Виходить, що треба все дуже-дуже е, обережно перевіряти. Е, добре, що ще є такий хімічна така сполука, хромпік називається, якою там наносиш її на срібло, і якщо це срібло, то воно стає певного кольору. От, то <laughs> я замовила цю штуку, цю штуку. Здається, вже сьогодні вона мені має приїхати, і буду перевіряти оте все срібло, яке є, знову ж таки, <laughs> на наявність срібла. Тому що коли ти просто береш людини срібло, переплавляєш і їй же робиш прикраси, то це, в принципі, ну, така не, не сильно суттєво, тому що це робиться саме для цієї людини, їй підходить такий метал. А коли я хочу зробити, переплавити срібло на прикраси іншим людям, і, ну, тобто мені важливо, щоб саме було срібло, і щоб саме була дев'ятсот двадцять п'ята проба, то це треба так все перевіряти, що мама рідна.